Українська мова, уроки 9-10, частина 2. Тема словосполучення. Двокрапка при однорідних членах речення. Тема уроку з читання Іван Андрусяк, Кабан дикий, хвіст великий. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Висловлююся реченнями, значить, мислю.
Чудово! Пригадайте, що таке словосполучення. На сторіночці 31 виконайте вправу 4. Покажіть залежні слова в словосполученнях та позначте назви мовних одиниць. Однорідні слова, словосполучення, речення, фразеологізм. Легкий, але теплий. Так, це однорідні слова. Відводити душу. Молодці, це фразеологізм. Жовтневі дні. Так, це словосполучення. Родина – це затишок. Так, це речення. Урок почався. Так, це в нас речення. Відводити сестру. Молодці, це словосполучення. Дерева та кущі. Так, це однорідні слова, а замилювати очі – це фразеологізм. Прочитайте речення та установіть зв'язки між словами цього речення. Український коровай – святковий хліб. Визначте граматичну основу. Так, що коровай є що хліб. Отже, граматична основа підмет коровай, присудок, хліб. Запишемо з вами зв'язок, що коровай є що хліб. Це в нас буде зв'язок між підметом і присудком. Встановіть інші зв'язки між словами у реченні. Молодці, коровай який український. Так, хліб який святковий. Чудово! Прочитайте навчальну одиницю та запам'ятайте її. Після узагальнювальних слів перед однорідними членами речення ставимо двокрапку. Наприклад, на полях живуть різні птахи – горобці, жайворонки, перепілки, шуліки. Поставте відео на паузу та відтворіть із пам'яті навчальну одиницю.
Чудово! Прочитайте речення з однорідними членами речення, доберіть із довідки і упишіть узагальнювальні слова, поставте та поясніть розділові знаки. Слова з довідки: різні злаки, борошняні вироби, дії. У народів світу є хліб з пшениці, жита, рису, кукурудзи. Молодці, з різних злаків. Які розділові знаки поставимо? Так, різні злаки – це є узагальнювальне слово. І ми ставляємо після нього двокрапку. Пшениці, жита, рису, кукурудзи – це в нас іде перелічення, тому ми ставляємо коми. Комбайн виконує одразу кілька косить, молотить і віє зерно. Молодці, кілька дій. Дій – це в нас узагальнювальне слово, тому ми поставимо двокрапку після цього слова. Так, і після косить ми поставимо кому. Косить, молотить і віє зерно. До хліба відносять усі борошняні вироби, так, батони й короваї, сухарики й печиво, булочки й тістечка тощо. Які розділові знаки поставимо? Так, борошняні вироби поставимо дві крапочки, адже це в нас узагальнювальне слово вироби. Так, батони й короваї – кома, сухарики й печиво – кома, булочки й тістечка тощо. Поставте. Чудово! Відкрийте робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 7. Перегляньте відеофрагмент та запишіть 2-3 речення про переглянуте.
Мистецтво випікання хліба у єгиптян перейняли давні греки й римляни. Він став поширеною самостійною стравою. Ось такі зображення розміщені на гробниці майстра з випікання хліба Марка Вергілія Еврисака. 2000 років тому греки встановили йому в Римі 13-метровий пам'ятник, що зберігся й до нашого часу. У більшості народів Азії роль хліба здавна виконував рис, який переважно відварювали. На сьогодні він теж не поступається виробам із пшеничного борошна. А народи Центральної Америки їдять переважно кукурудзяний хліб, маїсові коржі.
Запишіть 2-3 речення про переглянуте у робочий зошит.
Чудово! Напишіть у робочому зошиті тренувальний диктант. Запишіть назву тренувального диктанту «Надходить вечір». Прослухайте текст диктанту. Вечоріло. Блакитне небо наче оперезалося широким рожевим поясом. Цвіли яблуні. Тихе повітря дихало пахощами. В останньому промінні сонця грала дрібненька мушка. Гули хрущі та літали, як кулі. Перше речення. Вечоріло. Вечоріло. Перевіряємо речення. Вечоріло. Слухаємо наступне речення. Блакитне небо наче оперезалося широким рожевим поясом. Блакитне небо, блакитне небо, наче оперезалося широким, оперезалося широким, широким рожевим поясом, рожевим поясом, поясом. Перевіряємо речення. Блакитне небо наче оперезалося широким рожевим поясом. Слухаємо наступне речення. Цвіли яблуні. Цвіли яблуні. Яблуні. Перевіряємо речення. Цвіли яблуні. Наступне речення. Тихе повітря дихало пахощами. Тихе повітря, тихе повітря дихало, дихало пахощами, пахощами. Перевіряємо речення. Тихе повітря дихало пахощами. Наступне речення. В останньому промінні сонця грала дрібненька мушка. В останньому промінні, в останньому промінні Промінні сонця, грала дрібненька, грала дрібненька мушка, дрібненька мушка. Перевіряємо речення. В останньому промінні сонця грала дрібненька мушка. Останнє речення. Гули хрущі та літали, як кулі. Гули хрущі, гули хрущі та літали, та літали, як кулі. Літали, як кулі. Перевіряємо речення. Гули хрущі та літали, як кулі. Перевіряємо весь диктант. Вечоріло. Блакитне небо наче опоризалося широким рожевим поясом. Цвіли яблуні. Тихе повітря дихало пахощами. В останньому промінні сонця грала дрібненька мушка. Гули хрущі та літали, як кулі. Закрийте робочі зошитки. Сторіночка 32 у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть та обведіть автомобіль, у якому будете брати участь у авторалі. На таймері поставте 4 хвилини та виконайте всі запропоновані завдання. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!